І також стало відомо про те, що Сили оборони України зачистили від ворога населений пункт Володимирівка на Донеччині, відкинули противника біля трьох сіл. Це дуже гарно видно з карти Deep State, тому що справді ця карта відображає максимально реальний стан справ на полі бою. І зазначається, що російські війська були відкинуті поблизу населених пунктів Разіне, Золотий Колодязь, Новоторецьку Донецької області. Сирський буквально днями повідомив про те, що ми перебрали контроль за п'ятдесятьма восьма нібито квадратними кілометрами на Донеччині. Це важливо, оскільки Путін постійно розповідає, що його війська успішно наступають і вони ось-ось візьмуть під контроль всю Донецьку область. І вимагає, щоб ми вийшли з Донеччини, Луганської області. Тоді, можливо, він подумає, аби не вести бойові дії на Херсонщині та Запоріжжі і зупинитися по лінії фронту. Але наша позиція інша. Ми готові до замороження війни саме по лінії фронту. Про це вже Володимир Зеленський говорив неодноразово, і в інтерв'ю для телеканалу ей бі сі News він сказав про те, що перемогою для України є її виживання як незалежної держави. Це, друзі, зміна наративу, який просувати почали в Офісі Президента України ще минулого року. Ще тоді ми говорили про те, що, ну, звісно, на рівні експертному, що може бути змінена риторика, коли ми зрозуміємо про те, що ми не можемо досягнути якогось глобального успіху на полі бою, а замороження війни може визнаватися багатьма в Україні як провал нашого спротиву, адже ми втрачаємо багато територій, їх не зможемо контролювати. Сьогодні в Офісі Президента України говорять про те, що для нас найголовніше – це виживання як нації, і це перемога. Ну, я вважаю, що це не зовсім перемога, але справді, що ми збережемо українську незалежність та ідентичність, це дуже важливо. Мета Путіна, каже Зеленський, окупувати Україну. Путін, звичайно, хоче повністю окупувати нас. Для нього це перемога, і поки він не може цього зробити, перемога на нашому боці. Тобто, каже він, Зеленський має на увазі, для нас виживання – це перемога, тому що ми виживаємо завдяки нашій ідентичності, нашій країні, нашій незалежності. Я розцінюю таку заяву Володимира Зеленського як наближення якраз до завершення війни, і таке завершення війни матиме формат замороження її. Звісно, кожна зі сторін, маю на увазі політична верхівка, буде подавати це як перемогу. Путін буде говорити про те, що він відкинув загрози з боку НАТО далеко, він контролює території в Україні тому, що і вони і віднесені до Російської Конституції, він буде говорити про те, що це ісконно русські землі, і тому, що він не допускає НАТО ближче до Росії. А ті території, які сьогодні є в Україні, то таке, дрібниця для нього.
Ми ж будемо говорити, і справді це справедливо вважаю, що ми зберегли незалежність, тому що Путін дійсно хотів знищити всю Україну, встановити тут маріонетковий режим, це йому не вдалося. Він хотів зробити це ще в лютому двадцять другого року, ми добре пам'ятаємо ці події. Відтак справді це буде подаватися як перемога. Але як буде сприймати це суспільство? Звісно, по-різному. Трамп тим часом каже, я не в захваті від того, що атаки продовжуються. Адже, каже, ми з Путіним про щось домовилися в Анкориджі. Але про що? Невідомо, він конкретно не уточнює, втім, по закритим каналам повідомляють про те, що Путін нібито йому щось пообіцяв, але не виконав. І знову дуже багато повідомлень про те, що Трамп постійно на контакті з Московією, він незадоволений ситуацією. І його журналісти запитували, врешті-решт, що відбувається. Він каже, я не в захваті від того, що відбувається в Україні. Так він коментував масований обстріл в ніч на сьоме вересня. І каже, це така жахлива трата людей, я не в захваті від того, що там відбувається, я думаю, що це буде врегульовано. Ми, каже, це зробимо, я вірю, що ми це вирішимо. Що є, друзі, доконаним фактом, це те, що Трамп справді одержимий припиненням вогню в Україні. Ще раз наголошу вкотре, що йому не важливо, де зупиниться Росія, де буде проходити лінія фронту. Йому байдуже, якщо заберуть, наприклад, гіпотетично говорю, але цього, звісно, не станеться, всю Донеччину та Луганщину росіяни. Головне, щоб зупинили стріляти і вбивати один одного. Він повідомляє, що поговорить з Путіним у найближчі дні. Так, він уже з ним говорив неодноразово, але каже, ще раз переговорю. І сказав, що низка європейських лідерів відвідують Сполучені Штати Америки на початку тижня, щоб обговорити мирну угоду щодо України. Я вчора вам розповідав про те, що представники Європейської комісії будуть їхати до Вашингтона сьогодні, восьмого вересня, аби там говорити про спільні санкції проти Росії. І він сказав, Трамп, я вам вчора у вечірньому відео це говорив, що він готовий перейти до другого етапу санкцій проти Путіна, але тепер він говорить про зустріч із лідерами. Ну, подивимося, хто там буде і про що вони, власне, будуть говорити. Бо, як виявляється, Сполучені Штати Америки почали нарощувати торгівлю із Росією. Не глобально, але суттєво в порівнянні, наприклад, з попереднім періодом, періодом минулого року. Імпорт російських товарів до Сполучених Штатів Америки за Трампа зріс більш ніж удвічі порівняно із періодом Байдена. Про це пише журналіст Більду Юліан Рьопке. За його даними, лише за січень-липень, а це ну, за сім місяців поточного року, США ввезли з Росії продукції на дві цілих вісімдесят п'ять сотих мільярди доларів. Ну, якщо порівнювати з минулим роком, то минулого року За весь рік цей показник становив три мільярди доларів, але навіть не зовсім правильно пише Рьопке, тому що це був взаємний торговий оборот, тобто збільшення більш ніж у два рази. Ну, звісно, дані ми будемо скоро більш точні бачити. І Рьопке каже, що такі цифри свідчать про небажання протистояти Путіну. Це один із факторів. Дійсно, Трамп не бажає протистояти Путіну, навпаки, готується до візиту до Південної Кореї, який відбудеться наприкінці жовтня. Я про нього ще скажу. А поки що про те, як же може завершитися війна в Україні. Про це сказав прем'єр-міністр Угорщини Віктор Орбан, якого ми не дуже любимо, але інколи він говорить цікаві речі, на які варто звертати увагу. Тобто, як це буде подаватися медійно. Орбан нічого нового, в принципі, не сказав про формат замороження війни, але деякі деталі він підкреслив і вони набувають сьогодні іншого забарвлення. Що він каже? Ми не хочемо штовхати Україну в нікуди, ми не антиукраїнські. Тобто він каже, що його уряд не є антиукраїнським. І говорить, ми хочемо майбутнього для України, тому що розвал сусідньої країни нам теж не на користь. Побоюється Орбан того, що в Україні може бути російська влада. Не хоче він цього. Це, як на мене, очевидно. Хоча і товаришує з Путіним. За словами Орбана, Росія нібито хоче зупинити розширення Заходу, а Україна зберегти фінансову допомогу і уникнути економічного колапсу. Ну тут трішки маячня, але про гроші тут також мова йде, оскільки ми отримуємо чимало фінансової допомоги з Європейського Союзу. Орбану це дуже не подобається. Особливо йому не подобаються наші перспективи членства в Є С, бо тоді ми будемо отримувати ще більше дотацій із бюджету Європейського Союзу, які будуть обраховуватися десятками мільярдів євро. І Орбан вважає, що долю України вже вирішено. Він говорить, сьогодні в Європі елегантно розмірковують про гарантії безпеки, але ці гарантії фактично означають поділ України на три зони, каже він. Результатом розділу України стануть російська зона, демілітаризована зона та західна зона. Російська зона вже існує. Сьогодні дебати точаться лише про те, скільки регіонів вона має включати. Так, дійсно про це мова йде. Путін наполягає, щоб Трамп тиснув на Україну, щоб ми віддали території. Ми не піддаємося зараз на це. Але в будь-якому випадку, друзі, рухається питання до замороження війни. Лише час, поки що він не визначений.